Постійна гонитва за тим, щоб встигнути все. Напевно, у вас було таке, що всі обговорюють новий фільм, серіал, книгу чи виставку, а ви ще на попередніх не були. Хтось знову пішов на нове навчання чи опанував якийсь новий скіл. Постійний скролінг у соцмережах, новин або у тривозі пропустити щось нове. Ви засинаєте під інформаційні відео, снідаєте, йдете на пари чи роботу під подкаст і згодом змушені вмикати хоч щось, бо не вмієте бути в повній тиші. Ви почуваєте себе як білка у колесі, яка не може зупинитися. Знайомо?
Так.
<laughs> Всім привіт! Мене звати Оксана Круц. Я психотерапевтка студії «СЕНС». Працюю у напрямках символдрама, психоаналіз, КПТ та EMDR. Сьогодні будемо говорити про книгу «Тиша в епоху галасу» норвезького автора Ерлінга Каґґе. Ця книга про значення тиші в сучасному світі, наповненому шумом, інформаційним перевантаженням та постійною метушнею. Я дуже часто рекомендую її своїм клієнтам та перечитую сама цю маленьку книжечку роздум, адже нагадувати собі, що час заземлитися, відпочити від шаленого потоку інформації звідусіль потрібно. Коли ми говоримо про тишу, то також маємо на увазі тишу всередині нас, а не лише зовні. Це внутрішній стан, який можна знайти навіть у найбільш гомінких місцях. Це свого роду наче медитація. Автор у книзі пропонує шукати тишу не лише у фізичних місцях, наприклад, як у горах чи, можливо, на якійсь природі, а також у власній свідомості. Навіть у галасливому місті можна знайти так звані острівці тиші, якщо навчитися спрямувати увагу всередину себе. Каґґе описує особистий досвід подорожей наодинці, зокрема його експедицію в Антарктиду, коли він провів там 50 днів у повній тиші. Звісно, він відчував злість, втому та наплив своїх думок. Та згодом почав помічати дрібні речі навколо та цінувати їх по-іншому, як от тепло після холоду, тишу як про спосіб віднайти себе, шум як спосіб уникнути себе. Люди часто уникають тиші, бо, можливо, бояться залишитись сам на сам зі своїми думками, яких може бути досить багато. Або ж вони стикаються із чимось неприємним усередині себе. Чому нам так хочеться поглинати велику кількість інформації? У цьому вина дофамінової петлі. Ми отримуємо більше задоволення від процесу пошуку, очікування та нескінченного перебування у цьому циклі, ніж від самого моменту насолоди та вдячності за здійснене бажання. Напевне, тут багатьом буде знайоме хвилювання очікування від відпустки, аніж сам відпочинок. І можна навести дуже багато таких прикладів. Мої клієнти часто можуть порівнювати себе із іншими людьми в соціальних мережах, які, за їхніми словами, встигають все. А вони не встигають, тому їм потрібно все більше і більше споживати інформації, яка є навколо нас.
У терапевтичному просторі зустріч із тишею ми можемо віднести до так званої системи самозаспокоєння. Вона протиставляється системі загроз, яка змушує наш мозок сприймати навколишнє середовище як небезпечне, навіть якщо загроза існує лише у наших думках. Існує також система активації, яка допомагає заглушити безперервний потік думок або інших моментів. Сюди можуть відноситися ресурсні активності не як спосіб відновлення, а як спосіб просто не чути систему загроз. І також система самозаспокоєння дозволяє сповільнитися, зустрітися з внутрішніми переживаннями, навіть якщо вони неприємні. До неї належить медитація, усвідомлена присутність у моменті, коли ми спостерігаємо за хвилями, або, можливо, річкою, можливо, за деревами чи своїми домашніми улюбленцями, а також обійми, які сприяють виробленню окситоцину. І сюди ми можемо також відносити цифровий детокс. Особисто для мене самозаспокоєнням є вийти рано вранці на балкон і просто вдихати свіже повітря, коли ще всі навколо сплять. Автор доводить, що тиша позитивно впливає на психіку, допомагаючи глибше усвідомити свої почуття та думки, поліпшити концентрацію та креативність, віднайти внутрішній баланс і знизити рівень стресу. Особисто я рекомендую почати з чогось малого, до прикладу, зняти навушники і просто пройтися в тиші, помічаючи світ навколо, відчуваючи запахи, звуки, себе у цю мить. А як ви ставитеся до тиші? Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми спостереженнями, рефлексіями. Бажаю вам плекати тишу всередині себе. А з вами була я, Круц Оксана. Всім па-па!